Там жіночка у вас була зеленою, у зеленій кофті, вона з рукою була перев'язана. Йде разом з нею. Це Надія Степановна мені сказала, що вона на вашому.
А, це вона сама зменшена.
Нікіфорова. Да. Ну вони у вас були на прийомі, там є лише фотографії. Вони були у вас на прийомі. Надійка Степановна. Чи нікого нема? А, Зісь, це Зіч, це з нею була у вас на прийомі. Зісь.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Ви ж сітком голубом, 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 голубом. Це вже так зрозуміла, додатково виділяти вже нічого не буду, так? Добрий день, Юрій Анатолійович. Це те, що я просила. Виключайте. Що вам треба? Ось там є, не переживайте. Дякую.
Наверное, можно брать, да?
Навірно, беріть. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Тож правильно, це то
Це вона у вас була на прийомі.
Я ж кажу, там у вас є 45 прям точно скрипка від того, з якої дати я нараховую.
Є скарга. Так, здається, зеленій кофті.
Я це записую.
З рукою.
Добрий день.
Добрий день.
Олег Володимирівна, Анатолій Адольфович.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Вам добрий день.
Дякую.
До завтра. Майже
А.
Що, холодно, гігакалорії ніфіга? Не гігакалорії.
Це є представник.
Адольфович, щось холодно на карті міській раді. Это жизнь.
Головне, щоб не нижче 36,6, правда?
У нас тут вместо Федорова Жанна, а вместо Олени, тут будуть додаткові питання, буде Ірина Андріївна.
Оце то да, це як це так?
Да. Да, це до нас будуть вноситися на сесію.
Як чесно.
А?
Ми таке вміємо.
Ірина Анатоліївна.
Так, що тут? Раз, два, три, чотири.
Все хорошо.
У нас скільки? Чотири, да? Тут ще
Нікого не
хорошо.
Казав Войчук, що буде.
Що ви кажете, ви?
Войчук казав, що буде.
Це таке. Шановні колеги, шановні присутні, прошу вас вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув в даній війні. Дякую. Всім нашим оборонцям здоров'я, ангела-охоронця, щоб давали нам можливість працювати, жити, розвиватися. Так. Ви?
Вашій увазі пропонується два додаткових рішення. Перше рішення – це внесення змін до рішення про надання згоди про приймання майна в комунальну власність, а саме уточнення по пункту. Йдеться мова про Центральну 24, це приміщення музею. Там є вимога, щоб від міністерства, щоб звучала фраза, що ми будемо використовувати приміщення виключно за цільовим призначенням, тобто для музею. Тому такий пункт вноситься до попереднього рішення. І наступне рішення про визнання.
Секундочку.
Ніколи. Вона вже ж процедура ж є. Кое-які є питання по даному проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію? Хто за? Дякую. Наступне, будь ласка.
І наступне це про визнання таке, що втратило чинність рішення Жмеринської міської ради. Тут в нас виходить приміщення, те саме приміщення музей Центральна 24. Нам міністерство спочатку доводило, що в нас 27 сотих частки вже є у нашій власності і вони не є власниками даного приміщення. Але ми довели їм, що вони володіють цілою часткою, вони вже погодились, є письмова відповідь від них, вони зареєстрували право власності відповідно до вимог чинного законодавства, тому потреби у таких рішеннях, як номер 1302 та 1303, немає вже потреби, тому скасовуємо їх рішення.
Зрозуміло. В кого які є питання по даному проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію? Хто за? Дякую.
Про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки площею 1,9 га, яка розташована на території Печернецького старостинського округу. Ми дану земельну ділянку сформували і тепер бажаємо виставити на аукціон. Можливо, у когось будуть якісь питання.
Це виходить то, що було на тій сесії, просто ви вже все підготували, так? Да?
Це, мабуть, ще поза тої було.
Поза тою.
Так.
А яка там ціна?
Стартовий розмір 860 гривень, але крок торгів 8,6 гривень.
Це за лот 1,9.
Да.
Хорошо.
У кого які є питання по даному проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію? Хто за? Дякую. Наступне, будь ласка.
Наступне рішення про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки площею 1,0040 га, також на території Печернецького старостинського округу.
У кого які є питання? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію? Хто за? Дякую. Наступне, будь ласка.
Про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки 5 гектар на території Лелявського старостинського округу. Це також ми всі земельні ділянки сформували і тепер вже їх Приймаємо рішення про те, що
Податки, що будуть А тут яка вартість?
так, Лелявський старостинський округ, тут 700, стартовий розмір річної орендної плати 736 гривень і крок торгів 7,36 гривень.
736. Угу. У кого які є питання по даному проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію? Хто за? Дякую. Наступне.
Наступний проект рішення про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки 14,16 га на території Королевського старостинського округу.
14 650 гривень. Ну. Ні, це просто нормативна грошова оцінка. То від неї береться скільки тут? 12%, да?
Ні, дивіться, нормативна грошова оцінка замовляється далі згідно чинного законодавства, стартовий розмір, це воно вираховується з цільового використання. У нас рішенням сесії прийнято класифікатор і скільки по кожному цільовому використанню відсоткова ставка, і у нас прийнято 3%, тобто ми від нормативної грошової оцінки беремо 3%. А далі вже крок торгів, це вже вираховується зі стартової ціни. От гарантійний внесок сплачується, а тоді вже воно піднімається ціна при самому проведенні аукціону.
Це ще торгуватися треба. У кого які є питання? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію? Хто за? Дякую. Наступне, будь ласка.
Про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки 16 гектар, також на території Кролевецького старостинського округу.
У кого які є питання? Нема питань. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію? Хто за? Дякую. Наступне, будь ласка.
Про приватизацію земельної ділянки. Даний проект рішення – це земельні ділянки, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна, тобто житлові будинки, і на будинки є у людей право власності. І люди бажають оформити право власності під даною земельною ділянкою.
Тобто оформляють свої ділянки.
Да.
У кого які є питання? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію? Хто за? Дякую. Наступне, будь ласка.
Про надання дозволів на розробку документації із землеустрою. Можливо, кожному, тут багато прізвищ, багато пунктів, можливо, когось будуть якісь питання, то я вже по кожному.
Угу. Давайте розберемося.
Тут люди оформляють або договора сервітутів, ми їм надаємо дозвіл на виготовлення проєктів, або оренди також формують земельні ділянки, оформляють під будівлями земельні ділянки. От, наприклад, ТОВ «Юкрейн», то він під вишкою оформляє земельну ділянку.
В центрі там десь.
Да, може ви мене питаєте?
Бориса Олійника, де звідки пункт?
А прізвище? Бориса Олійника це отут.
Другий пункт.
Другий пункт.
Останнє.
Абзац.
Дарма так вас цікавить.
Останній.
Це ось тут земельна ділянка, там, де автобуси їздять приміські, не приміські, а ті, що по селах їздять, да. А в даному случаї по Бориса Олійника це в них стоїть 6 квадратів, це в них стоїть будка там, по-моєму.
Там якийсь магазин чи що.
Ні, будка, зупинка, да, будка стоїть.
А, зупинка, так, зупинка. Так.
Ну і рядом біля будки стоїть. Автобус їздить.
У кого які є питання? Немає питань. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію? Хто за? Дякую. Наступне.
Про затвердження документації із землеустрою. Це земельні ділянки, які також, даний пункт це обслуговування житлового будинку. Тобто у людей був або державний акт старий червоного зразка, або, можливо, якогось іншого зразка, і вони його переоформлюють, тобто присваюють кадастрові номера. Так, от наступний пункт, що у нас тут далі йде? Тут зміна цільового використання земельної ділянки також або знаходиться в користуванні у людей, або у власності земельна ділянка, і вони бажають її змінити цільове використання земельної ділянки. На УЖКГ ми затверджуємо технічну, не технічну, а проект землеустрою. Це земельні ділянки, які ми виставляємо на аукціон.
А шостий пункт, що це таке?
Це перед цим у нас були, ми виставляємо їх на аукціон, ці земельні ділянки. Друге рішення, друге і перше рішення наше.
Угу.
Тобто ми спочатку надавали на управління ЖКГ дозвіл на виготовлення проекту, тепер затверджуємо і виставляємо їх на аукціон.
Так.
Така юридична процедура.
І сьоме так же саме.
Да.
Ясно. В кого які є ще питання? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію? Хто за? Дякую. Наступне, будь ласка.
Про заміну сторони в договорі оренди землі. У нас був орендар Всякий Василь Анатолійович, він орендував земельну ділянку для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Але у зв'язку з тим, що він помер, дружина оформила спадщину на право на оформлення оренди. Тобто, згідно договірних умов і згідно чинного законодавства, якщо є пункт в договорі оренди землі, що право після смерті Орендаря переходить до спадкоємців, які допомагали йому користуватися даною земельною ділянкою. У них такий пункт в договорі є.
Ну, таких пунктів практично.
Зараз, да, зараз таких немає, а в старих договорах є. Ось я навіть, у мене є договір, я вам можу показати його.
А зараз нема, бо не можна, чи зараз нема, бо їх нема?
Да, зараз нема, бо їх немає.
А можна.
Хорошо, якщо такий випадок,
Ні, якщо, дивіться, зараз станом на сьогоднішній день, згідно чинного законодавства, такий пункт в договорі не прописується.
Такий пункт. Що, мені це цікаво.
Да.
а якщо бувають такі випадки, то як в судовому порядку тоді?
А написано, ні, вони йдуть до нотаріуса, оформляють спадщину на право оренди. Міська рада, якщо приймає рішення про те, що вона не проти, якщо Цепла Тетяна оформить спадщину і буде користуватися не спадщину, а оформить оренду, договір оренди, то міська рада заключає з нею додаткову угоду на заміну сторони і все.
Оренда.
Ну, а тут просто технічне питання, ми ж ніяк не можемо не дати їй, правильно?
Ну, якщо ми не дамо, то вона, по ідеї, має право звернутися в суд.
Звернутися в суд.
<laughs> Да.
А на сьогоднішній день по новій редакції договору, то тільки міська рада.
Закону, да. Ні, да. Тобто після смерті ми вже не заключаємо з ним договір. І ще вона просить, так як враховуючи, що договір оренди закінчується, вона просить, щоб ми її поновили. Тобто, щоб ми замінили сторону і у разі заміни, щоб ми другий пункт поновили і строк оренди.
Повний комплект. Повний комплект.
З новою ціною вже, так?
Вже, да, з Тетяною. Бо він по Василю він закінчується,
А сума оренди лишається та сама, що там?
да, на тих самих умовах. Ну, тобто, дивіться, вона в будь-якому случае, або він, або вона, є нормативна грошова оцінка згідно договору старого даже, і воно переіндексовується кожен рік.
Все, я зрозумів.
Це да, воно.
Тобто воно по-любому змінюється, не треба нам, я понимаю.
Да.
Тобто у нас арендна плата не зміниться, просто зміниться орендар.
Там жилочка у вас була зеленою, у зеленій.
Все дуже просто.
Прикольно. У кого які є питання? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію? Хто за? Дякую. Наступне, будь ласка.
Це затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності. До нас звернулися Ukraine Power Company. Ми їм на попередніх сесіях надавали дозвіл на оформлення земельних ділянок під станціями їхніми. І ми їм далі в рішенні про надання земельних ділянок в оренду надаємо земельні ділянки в оренду. Але вони замовили нормативну грошову оцінку, так як це земельні ділянки знаходяться за межами населених пунктів і цільове використання не сільськогосподарського призначення. І в даному случаї вони замовили нормативну грошову оцінку, і ми її маємо затвердити. Для того, щоб потім заключати з ними договори.
У кого є які питання? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію? Хто за?
Дякую. Наступне, будь ласка.
Про надання земельної ділянки в оренду, припинення договору оренди землі. Перший пункт це стосується припинення договірних умов, так як в слідуючих пунктах ми переоформлюємо договірні умови на або юридичні, або фізичні особи. В даному случае земельні ділянки були на Орловського, ми надаємо на м'ясний майстер, так як в них перейшло від Орловського на будівлі на м'ясний майстер право власності. Ось, також стосується Агроса. У Агроса було договірні умови, вони відчужили будівлю на користь Кушпрака Василя Дмитровича. Да. Ось, і тепер ми переоформлюємо договірні умови. Так же само ВФК ми припиняємо, а з Вікатеком заключаємо договір.
Угу. Ясно. У кого які є питання? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію? Хто за? Дякую. Наступне, будь ласка.
Про надання ПГ Терра Нова в оренду земельних ділянок сільськогосподарського призначення під невитребуваними паями. Дані земельні ділянки – це не витребовка, це земельні ділянки, які люди ще не оформили у право паї, тобто не оформили паї. І ми, згідно чинного законодавства, можемо надати на період 7 років або поки люди не оформлять право власності на земельну ділянку, можемо надати їх в користування фермерським господарствам.
Які в кого є питання? Нема питань. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію? Хто за? Дякую. Наступне, будь ласка.
Про надання земельних ділянок в оренду Кармалюкове. Це польові дороги, тобто це масиви, які обробляють у людей. Кармалюково бере в оренду земельні ділянки і є польові дороги, які проходять ці масиви земельних ділянок. І згідно чинного законодавства ми їх заставляємо, щоб вони оформляли дані земельні ділянки, так як вони все одно їх розорюють. І ось вони звернулися, виготовили проект землеустрою і звернулися до нас з заявою.
Ясно. У кого які є питання? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію? Хто за? Дякую. Наступне.
Про встановлення особистого сервітуту на використання земельних ділянок комунальної власності. Також ми розриваємо договірні умови з Орловським, так як воно переходить із м'ясним майстром, це договора сервітуту, які переходять в майбутньому до м'ясного майстра. Другий пункт – це розриваємо Константинової, а надаємо Демко земельні ділянки, поновлюємо строк оренди. Далі укладаємо договори про встановлення особистого сервітуту, це вільні від забудови земельні ділянки.
Ви не приймали участь.
Можливо, у когось будуть якісь конкретне питання або фамільне.
У кого які є питання по даному проекту рішення? Адольфович, ви не приймаєте участь.
Можна вам? Не, я понимаю, ти бачиш, чітко голосую.
Ні-ні-ні-ні-ні. Це там пункт є з вашим
Там пунктик є з вами.
Третій пункт.
прізвищем.
Я знаю, я попереджений.
То ви не приймаєте участь в голосуванні.
Волю попереджений.
Да. Є в когось якісь питання?
Еще не хватало одного момента.
Немає, так? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію?
Я понимаю, да?
Адольфович, ви не приймаєте участь в голосуванні. Наступне, будь ласка.
Про затвердження переліку земельних ділянок, що підлягають продажу, та надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки. Це до нас звернувся Василь Дмитрович, у нього земельна ділянка в оренді, ми йому надамо попереднім рішенням, але будівля в нього у власності, і він хоче взяти в оренду земельну ділянку і зразу викупити її.
Кое-які є питання по даному проекту рішення?
Це під магазином, якщо що.
Немає, да? Хто за те,
Це 125 квадратів, так?
Да.
Це ціна 63 тисячі.
Ні, це нормативна грошова оцінка.
А, все, все.
Експертна грошова оцінка буде ще виготовлюватися.
Скільки? А, все.
Виготовлюватися буде, да.
хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію? Хто за? Приймайте участь, будь ласка. Дякую.
Про розгляд звернення Буторіної СВ про надання дозволу на розробку документації із землеустрою. До нас звернулася особа і бажає взяти дозвіл на виготовлення проекту землеустрою по земельній ділянці Тараса Шевченка 84Б площею 8 соток для житла.
Кое-які є питання? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію? Хто за? Дякую. Наступне, будь ласка.
Про розгляд звернень громадян про надання дозволів на розробку документації землеустрою. Тобто до нас звернулися дві особи, і вони хочуть земельні ділянки взяти для городництва.
Це в Браїлові, так?
Це в Браїлово в основному, так.
Кое-які є питання? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію? Хто за? Дякую. У кого є питання взагалі по роботі комісії? Немає. Дуже всім вдячний за роботу. Всім мирного, гарного дня. Щасливо.
Дякую.
Адольфович.
Хто приймає?
Адольфович.
Ні, я переклав.
Це хто за це має слідкувати, а?
Я, конечно. Я, конечно.
Хорошо, що секретарь на місці, сразу стоп грає.
Что нам скажут, у нас везде приймуть.
Нам просто, я ж в протоколі зазначаю, я должен знати, я не
Я просто цей момент завис в телефоні.
І саме головне, що я пишу кожен, як пофамільно голосують.
Дякую, гарного дня.
А ви заяву не пишете, але на сесії ви...
А зачем я скажу, да.
Да. Ви зазначаєте, що
Ні, Адольфович, бажано написати, тоді б земельна комісія.
Ні, якщо на камеру каже, і я там відмічаю, в протоколі зазначаю.
А если напишут, то можно не говорить, да?
Все равно четко сказала юрист, що нам...
Я четко скажу, да и все.
Да, так.
Спасибо, девочки.
Все, дякую.
Пока.
Все, гарного дня.
Нет.
Дякую. Дякую.